Двох бійців у вкрай тяжкому стані рятують у Дніпропетровській обласній лікарні Мечникова. Обидва воїни, кажуть лікарі, майже не мали шансів вижити. Проте допомога медиків і підтримка близьких зробили неможливе. Чоловіки отримали шанс знову стати на ноги. Ольга Павловська розповість більше.
Олександру лише вісімнадцять, круглий сирота. Усю родину йому замінює Ліда, кохана дівчина. Щодня вона пильнує його, неначе дитину.
Саш, якщо ти мене чуєш, пожми мені руку.
Ледь притомний, він шукає її руку і міцно стискає. Ліда каже, він обіцяв завжди бути поруч.
Сказав, що я вже збираю нам на кольця, каже, ти не проти? Я кажу, ні, звичайно, не проти. Він каже, як приїду, так зразу і вийдеш за мене замуж. Але не доїхав.
Це була їхня остання телефонна розмова. Потім чотири дні тиші. Вона невпинно шукала бодай звістку і знайшла у реанімації.
Но вот этот лист один только диагноз. Ранение головы, ушиб мозга, ранение груди, ранение живота, ранение конечностей.
Олександра Демиденка зупинив вибух міни шістнадцятого жовтня біля Попасної. У стані коми гвинтокрилом доправили до Дніпра. Осколки зрешетили очі. Їх щойно вдалося дістати. Стан бійця і надалі вкрай тяжкий.
Було страшно взагалі бачити його, я ж привикла, ну, не таким його, на нього дивитися, але якось привикла вже. Він дуже хороший, дуже сильний волі, ну, і духом сильний.
Закохалася з першого погляду. Ліда каже, вони разом з сімнадцяти років. Відколи познайомилися у Березанському ліцеї. Він навчався на електрика, вона на кухаря. Щойно Олександр завершив навчання, пішов до війська. Ліда каже, як не вмовляла, зупинити не вдалося. Тепер певна, він побореться за життя так само вперто.
Що він зможе встати на ноги і обніме мене і скаже, що скучав дуже сильно.
Медики кажуть, надія є.
Потихонечку появляется сознание, да? Ты нас слышишь? Ой, молодец, слышит.
Поруч боротьба за життя двадцятитрирічного бійця. Мама не відходить. Вона безперестанку шепоче непритомному сину слова підтримки.
Це була його мрія. З дитинства це навіть було тяжко собі уявити таке, щоб настільки бути офіцером, мріяти з дитинства.
Це його перше поранення за понад два роки служби. Біля Мар'їнки великий осколок розтрощив хребет в районі шиї. Руки та ноги одразу стали нерухомі.
Ранение позвонка ниже, но вот это он рикошетировал сюда уже. Травма осколочная, ранение позвоночника и спинного мозга – это очень сложно.
Медики кажуть, за таких складних поранень диво вже те, що його евакуювали живого. Хірурги кілька годин в операційній рятували хребет.
Будет бегать старший лейтенант.
Да.
О, ну, хорошо.
Наш офіцер.
Он в сознании. Все условия для восстановления функции спинного мозга сделаны.
Старший лейтенант вже почав рухати руками. Медики вірять, за такої підтримки він повернеться до життя. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.